Вітаю вас! Сьогодні ми готуємо дуже смачну закуску на святковий стіл. І для неї нам потрібно простий набір продуктів. Два плавлених сирочки, два яйця курячих варених, а також три шампіньйончика і зовсім небагато чіпсів. На мілку терку натираємо яйця варені. Також натираємо на терці плавлені сирки. Якщо вони у вас м'якенькі, підморозьте їх, а якщо такі м'якенькі, що неможливо і натерти, то подрібніть їх вилкою. Поєднуємо ці два продукти та вичавлюємо один зубок часнику. Із цих трьох поєднань ви вже зрозуміли, що основою у нас є єврейський салат. А до нього нам потрібно ще додати шампіньйони. Ми спочатку їх нарізаємо дрібненько. Шампіньйони придадуть нашому салатику нової грибної нотки і зроблять його соковитішим. Обсмажуємо їх на сковорідки хвилиночки 3 на невеликій кількості олії смажимо. Наприкінці солимо та перчимо. Грибочки наші остужуються, а ми беремо з десяточок чіпсин і дрібнемо їх за допомогою качалки. Можна це зробити і на дощечці, але в тарілочки зручніше. А тепер ми беремо, поєднуємо всі наші інгредієнти, перемішуємо, додаємо небагато майонезу, лише щоб скріпити. Ось така у нас апетитна суміш вийшла. Все, а тепер можна одягнути рукавички і формувати кульки. Ось так. Погляньте, ось такі ось кулечки, гарнюні. Обмокуємо їх у чіпси. І виходять ось такі святкові кулечки.
Чіпси гарно поєднуються по смаковим якостям із сиром та грибами і викладаємо їх на тарілочку. Можна її перед цим прикрасити зеленню. Кульки з чіпсами будуть не тільки красивими, але будуть ще й смачними. Якщо ж вам не до смаку такий колір кульок, то ви можете зробити за допомогою зелені їх зеленими, порізати дрібно, чи то кріп, чи то цибульку. У мене петрушка є, то я поріжу петрушечки і обваляю свої кулічки ще і в зелені, щоб зробити їх зеленими. А якщо ж вам більш імпонує яскравий червоний колір, то можна їх зробити і червоними. Маю сир червоного кольору, гауду, тож натру його на терці і зроблю ще й яскравеньких червоних кульок. І ось такого невеличкого шматочка сиру мені буде предостатньо. Натираю його. Теж буде гарною прикрасою. І так, сир у мене теж натертий, до речі, він ще й з горішком, тож будуть кулічки ще й смачними. Додам смаку ось такого. І тож тепер все, крутимо кульки, обмокуємо їх чи то в зелене, чи то в червоне, робимо їх яскравими, красивими та викладаємо на наш посуд. Ох, яка красива кулечка, ох, як красива. О, так от. І тож кульок я вже накрутила. Тепер залишилось тільки обрати, який колір на тарілочку покласти, і все. Ну, обираю тепер зелений. І роблю такого колобка зелененького. Схожий на ялиночку. По кольору, а також на їжачка. І теж викладаємо своїх їжачків на тарілочку і працюємо далі. І ось такі новорічні кульки ми з вами приготували, взявши за основу єврейський салат. Буду дуже рада, якщо мої рецепти стануть вам у нагоді і ви прикрасите цими стравами свій новорічний стіл. А більше святкових страв ви знайдете в моєму меню. Новорічне меню буде закріплене під цим відео. Тож готуймо разом! Миру вам та добра! До нових смачних рецептів!